Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати насіння динь, яке я буду висівати у дві тисячі двадцять третьому році в цьому новому сезоні, який я буду тестувати і потім показувати вам. Сьогодні будуть у нас дині від Kitano Seeds, Японія. Перша ось така динька К С сімсот сімдесят п'ять. Це в нас тип П'єль де Сапо. Вона така видовжена, зеленого кольору. сімдесят п'ять вісімдесят днів, від двох з половиною до трьох кілограмів вага. Солодкий, січний ароматний м'якуш, гарна зав'язуємость плодів і висока продуктивність. Я фото вставлю тут, ви подивитесь, яка це динька. От така динька, десять насінин. Бачите, яке насіннячко красиве. Так. Ага, і по поводу цукрів, по поводу цукрів, у неї заявлено чотирнадцять відсотків. Має бути солодка. Так, ідемо далі. Далі в нас ось така от динька К С шістдесят один сорок сім. шістдесят п'ять сімдесят днів, тип ананас, вага від двох до двох з половиною кілограм. Січна ароматна м'якоть. Гарна зав'язуємість плодів, стійка до болячок і стресам. Тут насіннячко теж, бачите, таке красиве. Не таке, звісно, як в попередньої диньки. Там, де П'єль де Сапота тип, вона, воно було таке видовжене. А тут трішки зовсім не таке насіннячко. В цій там невеликий брікс цукрів, десь дванадцять заявлено. Ну, подивимось, яка вона буде на смак. Якщо не буде дуже солодка, то більше я її садити не буду. Ну, перевіримо. Фото я теж вставлю потім, подивитись, яка вона. Так, наступна динька. Наступна динька у нас диня К С сімдесят вісімдесят чотири. Вона у нас шістдесят п'ять сімдесят днів. Вага від півтора до двох з половиною кілограм. Ну, така невеличка динька. І цукрів чотирнадцять відсотків має бути, чотирнадцять брікс. Бачите, яка вона цікава. Така якась сіренька, а всередині таки незрозуміло, чи то вона оранжева, чи то щось такий якийсь колір. десять штук. Ось яке насіннячко. Теж гарненьке.
Така динька. Ідемо далі. Наступна динька у нас ка ес сімдесят сорок дев'ять, двадцять штук. Тут немає ні опису, нічого, ні фотографії. Я фотографію теж вставлю. Зараз я вам скажу, що це у нас за динька. сімдесят сорок дев'ять. Вона у нас сімдесят п'ять вісімдесят днів. Вага в неї зовсім невелика, вона від одного кілограма до півтора, маленька така динька. Але в неї багато цукрів, п'ятнадцять брікс заявлено. Має бути дуже солодка диня. Ідемо далі. Далі у нас динька Міра. Фотографії теж тут немає, я вставлю. Міра еф один. Тут у нас сто насінин. Міра в нас середньостигла. сімдесят-сімдесят п'ять днів. Вага теж невелика, від півтора до двох з половиною кілограм. М'якоть зеленувата або біла. Цукрів у неї від чотирнадцяти до шістнадцяти брікс. Це дуже багато. Дуже має бути солодка диня. Наступна динька у нас Ванда. Теж сто насінин. Тут уже фото є, бачите, яка гарненька. Ванда у нас дуже рання, п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Вага від півтора до двох з половиною кілограм. Цукрів від дванадцяти до чотирнадцяти, але при сприятливих умовах може досягати аж до сімнадцяти відсотків. Це вона буде, я не знаю, як мед. Дуже солодка. сімнадцять відсотків це, мабуть, максимум, що може бути в динях. От така от гарнюня динька. Ну і остання динька. Це у нас ка ес сімдесят шістдесят шість, теж сто насінин. Вона у нас сімдесят п'ять вісімдесят днів, вага до двох з половиною кілограмів і цукрів від п'ятнадцяти до шістнадцяти, теж дуже солодка. Оце такі деньки понабирав я від Kitano Seeds. Можна сказати, по цукрам вибирав найсолодші. Що з цього вийде, прийде час покаже. І я вам тоді обов'язково покажу. Також заявлено, що ці дині дуже стійкі до стресів, до різного виду хвороб. Ну, будемо тестувати, будемо перевіряти, подивимося. Всім дякую за увагу. До побачення!